Знаєте, на службі в армії багато цікавих машин, бо війни виграють не тільки танки і гармати, але й трактори. Україна взагалі створила такий цікавий образ трактора-переможця, який тягне за собою трофейний танк. Але сьогодні у нас трактор трошки з іншими схильностями. Я би сказав, що це навіть не бандеромобіль, а гігантська бандерорийка. Тому що у нас сьогодні в руках полкова землерийна машина, скорочено ПЗМ-2. ПЗМ-2 легко можна вважати величезною лопатою на колесах. Не тільки ось ця лопата, не тільки ось ці величезні колеса, але ще й справжній ланцюг з лопатами ззаду, кожна з яких має 60 сантиметрів завширшки. Тим, хто виїжджає на авто до Європи, потрібно мати страховку, так звану зелену карту, але оформити її можна навіть перед самим кордоном, скориставшись онлайн-сервісом страхування Hotline Finance. Після оплати страховки на сайті вона приходить безпосередньо на ваш імейл. І друкувати її не потрібно, тому що прикордонники і поліція зчитують інформацію з неї за допомогою QR-коду, який є на самому полісі. І бонус від мене. Додайте промокод BIGTEST10 та отримаєте знижку 10% на зелену карту. Якщо ви досі не зрозуміли, який стосунок має ця техніка до армії, скажу зразу безпосередньо, тому що ви ж знаєте, що головна зброя солдата – це не автомат, це лопата. Зупинився, одразу починаєш рити собі окоп. Навіть в піщаних ґрунтах це неймовірно важка праця, потрібно кілька годин, щоб викопати собі окоп, а ось така техніка дозволяє зробити це значно швидше. Зрозуміло, що в цій машині багато хто може побачити картоплерийку, тим паче, що зараз сезон, але в цієї машини зовсім інша місія, значно важливіша. Цей трактор відновив підрозділ «Крук». І одразу після нашого тесту ця машина поїде на передову. За умови, звичайно, що ми з вами допоможемо перевзути її. Але про це трохи пізніше. І скажу, що мої пошуки бандеромобіля були би неможливими без допомоги друзів. Цей випуск підготовлено за підтримки перевіреного партнера «Авторія».
Трактор Т-150 взагалі мене до себе тягнув, тому що в ньому неймовірна кількість цікавих інженерних рішень, чого варто хоча б ось ця концепція з двома рамами. Колеса жорстко закріплені, вони не повертають, ламається рама, таким чином змінюється кут і трактор повертає за рахунок колосальних гідравлічних приводів. Він задньоприводний в більшості ситуацій, хоча, звичайно, можна підключити і передній міст, тоді можливості позашляхові Т-150К дійсно величезні, в нього колеса великого розміру низького тиску дозволяють непогано долати бездоріжжя. Знаєте, унікальність цього трактора ще й в тому, що його розробляли, щоб він фактично міг випускатися одразу на двох принципово різних платформах. Тобто може бути не тільки на колісному, але ще й на гусеничному ходу. Звичайно, в гусеничного варіанта немає ось цієї рами, яка ламається, вона принципово відрізняється. В нього багато відмінностей, але інженери намагалися зберегти цю уніфікацію агрегатів для того, щоб максимально наблизити конструктивно гусеничний та колісний варіант. Наш трактор належить до ранніх версій, тому що тоді на них встановлювали V-подібний шестициліндровий дизель потужністю 165 кінських сил, робочим об'ємом більше 11 літрів. Пізніші версії мали 170 сил, але принципова відмінність в тому, що ранні мотори мали ось цей пускач, тобто це додатковий бензиновий двигун, в якого є, до речі, електричний стартер. Спочатку запускається він, потім за допомогою спеціальної муфти він вже розкручує, запускає дизель. В сучасніших версіях на дизелі одразу вже стояв електричний стартер. Сьогодні кабіна може здатися трошки архаїчною, але коли трактор тільки вийшов на початку 80-х, це був справжній космос, тому що кабіна була пило, віброзахищеною, шикарний огляд завдяки великій площі скла, тобто не тільки вперед, але й назад. І за стандартами того часу це був найпередовіший трактор насправді, тому що навіть на Заході не було гідних конкурентів для цієї машини. Насправді в кабіні чимало цікавих рішень. Якщо подивитися, наприклад, ось сюди, то ми бачимо, що тут є окремий важіль, він дублює педаль газу. Ось тут у нас розташовано пневматичний привод склоочисників. І так само панель приладів, ти відчуваєш, що машина родом з 80-х, але все дуже просто і функціонально.
Хлопці кажуть, що відновлювали трактор фактично по крихтах, тому що навіть ось ці всі кнопки вони не працювали. А це, до речі, дуже важливо, тому що ось тут у нас кнопки керування гідравлікою і фактично навісним обладнанням, тому що можна піднімати вгору вниз, можна праворуч, ліворуч. Це дуже важливо, коли риєш траншеї, і робота була проведена колосальна. Насправді, ось цей ланцюговий привод ззаду проводиться за допомогою невеличкого важеля на підлозі, який керує валом відбору потужності, який йде туди на ланцюг. Варто тільки потягнути цей важіль догори, і ланцюг починає колосально копати. Якщо почитати Вікіпедію, то вона каже, що ланцюг здатен робити окопи глибиною 1,20 м. В реальності значно більше, тому що в найглибшому місці легко сягає 2 метрів. Погляньте. І знову ж таки можна налаштувати ось цей роторний метальник, щоб він або ж відкидав породу далеко вбік. Це за умови, що, наприклад, ви робите поглиблення для того, щоб сховати там танк. І ланцюг тоді може ходити праворуч, ліворуч. І тоді наш ланцюг здатен виймати 140 кубічних метрів породи за годину. Якщо ж він робить траншеї, то може вирити 180 метрів траншеї за годину і при цьому навіть формувати з боку ось такий бруствер одразу для того, щоб не доводилося солдатам це робити. Ну хіба ж це нещастя отримати таку машину на передовій? Єдине, що коли ви копаєте ось так в піску, то дуже часто порода непевна, вона обсипається і треба одразу закріплювати стінки, аби збереглася ось ця вертикальна форма, бо пісок дуже легко обсипається, бачите? Дуже прикольний ракурс ось тут знизу. Не бажано, звичайно, знаходитися під цим ланцюгом, але тут добре видно, як його влаштовано, тому що в нас зуби ніби чергуються від країв, сходяться ближче і ближче, таким чином закривається повна площа. Зрозуміло, відрізняється швидкість прокладання траншеї в залежності від твердості ґрунту, від сезонності, промерзлі ґрунти, тверді ґрунти даються гірше, ніж ось такі піщані, де швидкість дійсно вражає.
Насправді ось ця конструкція дуже нелегенька, тому що Т-150К важить без додаткового обладнання приблизно 8 тонн. А з ось цим ланцюгом, з ось цим пристроєм машина важить 12 тонн. Тобто вона відчувається, що стала значно важче, навіть коли вона по асфальту їде, то видно, що центр ваги знаходиться високо, адже тоді ланцюг задрано майже до даху і вся ця маса дається в знаки. І якщо на бездоріжжі на таких колесах із кліренсом в 40 см така бандерорийка сприймається у своїй стихії, то на асфальті такий колос виглядає загрозливо, особливо ззаду, там де ланцюг. Проте при вазі в 12 тонн він здатен їхати значно швидше заявлених у характеристиках 45 км на годину. Щоправда, під час таких пробігів його треба добряче годувати. В нього бак на 375 літрів і його вистачає на 500 км ходу, з чого можна зробити висновок, що апетит у трактора просто богатирський. Знаєте, що найскладніше в Т-150? Це трансмісія, тому що коробок передач фактично дві. Великий важіль відповідає за діапазон, їх 4, а коробка передач у нас насправді ось. Тобто тут теж 4 передачі. Вони найцікавіше перемикаються без розриву тяги, тобто нічого не треба натискати, ніяке щеплення, просто переводиш і фактично такі преселективні коробки в автомобілях з'явилися тільки в 2003 році, здається, на Гольфі R32 і Audi TT. Тут були ще за 20 років до того. Пробуємо, як все це їде. Так, щеплення, перший діапазон. Щоб їхати швидше, треба другий, третій. Це транспортний. Кермо легеньке. Я не скажу, що щось занадто важке. Шикарний огляд, шумно. Я думаю, це добре чути. Але все одно дуже цікаво відбувається. Створили цей геніальний трактор на Харківському тракторному заводі. Але, на жаль, ХТЗ повністю зруйновано ордою. Проте нічого, ми все відновимо. І розпочнемо з цього ось трактора. Тому що йому зараз потрібна іще одна пара взуття. Насправді тільки пара, тому що передні колеса вже перевзули. Ви бачите, тут стоїть нова гума, потрібна гума на задню вісь. Коштує пара таких коліс недешево, приблизно 55-56 тисяч гривень. Якщо раптом у вас десь завалялося ось таке потрібне нам взуття, бажано Плюс-мінус новому стані, дайте знати. Якщо ж ні, допомагайте нам збирати на взуття для цього шикарного транспорта, аби машина змогла поїхати до військових. Вся детальна інформація внизу в описі під цим відео. Тільки нагадаю, що наш перевірений партнер Авторія вже зробив свій внесок, тож долучайтеся і ви до наближення нашої перемоги.
Русский военный корабль, иди нахуй.